Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо новинки та акційні пропозиції. Дякую вам за перегляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Шумівка металева зі знижкою мінус тридцять відсотків, ціна двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Ложка металева, така ж ціна. Ложка силіконова для меду тридцять п'ять. Ніж для салату пластиковий дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Штопор металевий тридцять чотири дев'яносто п'ять. Товкач кухонний металевий зі знижкою мінус тридцять відсотків, ціна двадцять сім дев'яносто. Щипці металеві, ціна сорок вісім дев'яносто, знижка мінус тридцять відсотків. Кухонне приладдя, ніж економка металевий сорок одна гривня дев'яносто копійок. Вінчик для збивання дев'ятнадцять дев'яносто. Ще ось такий є менший за дванадцять дев'яносто. Пакет для зберігання продуктів, знижка мінус п'ятдесят відсотків, ціна всього п'ять дев'яносто п'ять. Отут має застібку. Шприц кондитерський пластиковий з насадками тридцять чотири дев'яносто. Лійка силіконова розкладна двадцять дев'ять дев'яносто. Паперові форми для випікання двадцять сім дев'яносто, п'ятдесят штук упаковка. Мішок кондитерський з насадками сорок гривень, сім насадок. Рушник кухонний вафельний з малюнком шістдесят. Кишеня на кран двадцять дев'ять дев'яносто. Ось такий рушник з малюнком, символ року сорок дев'ять дев'яносто. Форма керамічна для випікання п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Форма силіконова кругла шістдесят. Тарілка скло кераміка зі знижкою мінус сорок відсотків, ціна шістдесят гривень. Салатник всього двадцять гривень. Новинка чашка новорічна сімдесят дев'ять дев'яносто. Такі цікаві з подвійними стінками, всередині є ось тут пір'їнки, ціна сто п'ятдесят гривень, сто сімдесят дев'ять дев'яносто з сухоцвітом.
Це також новинка, але ціну, на жаль, не сканує. Чашка зимова зі снігом, ялинка під снігом, ціна сто вісімдесят гривень. Чашка новорічна з ложкою та кришкою двісті гривень. Набір скляний, пляшка та склянка з малюнком, ціна двісті гривень. Показую вам ще раз ціни на ось ці чашки. Спочатку не сканувало, але мені дуже було цікаво, яка їхня вартість. Ось така ще є масивна з великою ручкою за двісті вісімдесят. А така чашка зі знижкою сто шістдесят гривень, знижка мінус тридцять відсотків. Виделка столова металева з декором золотим сто п'ятдесят. Ось така ще є з птахами. Ложки та виделки також по сто п'ятдесят, шість штук упаковка. Ось такі ще є набори по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, три штуки упаковка. Салатник темне скло сто вісімдесят. Керамічна піала яблуко двадцять дев'ять дев'яносто. Піала кольорова темна п'ятдесят. Жіночий гаманець зі знижкою мінус сімдесят відсотків, ціна сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Ніжно-рожевий двісті. Сумочка клач двісті п'ятдесят. Маленькі гаманці, кольори в асортименті, ціна сімдесят чотири дев'яносто. Жіночий гаманець екошкіра з декором дев'яносто дев'ять дев'яносто. Гаманець серце шістдесят. Маленька сумочка дитяча силіконова сто п'ятдесят. Сумка жіноча чорна з золотим ланцюгом двісті п'ятдесят. Рюкзак п'ятсот. Сумка бежева через плече двісті п'ятдесят. Тканинна на пояс червона сто п'ятдесят. Плед іграшка символ року шістсот п'ятдесят гривень.
Плед дитячий сова чотириста сорок дев'ять дев'яносто. Ще є їжак та собака. Дитяче покривало з малюнком шістсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Плед однотонний сто шістдесят на два десять, знижка мінус двадцять відсотків, ціна чотириста гривень. Плед кольоровий два двадцять на два сорок п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Євро з малюнком два на два тридцять двісті двадцять дев'ять дев'яносто, знижка мінус двадцять три відсотки. Рушник банний з малюнком сто двадцять дев'ять дев'яносто, сімдесят на сто сорок. Набір рушник для тіла плюс чалма триста дев'яносто дев'ять дев'яносто, мікрофібра. Рушник для обличчя п'ятдесят на метр сімдесят дев'ять дев'яносто. По сто гривень рушники для обличчя п'ятдесят на метр мікрофібра. Набір двох рушників в мішечку мікрофібра двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Рушник банний двісті п'ятдесят сімдесят на метр сорок. Рушник махровий двісті двадцять дев'ять дев'яносто, знижка мінус сімнадцять відсотків, сімдесят на метр сорок. Тапочки дитячі у двох кольорах двісті п'ятдесят. Шкарпетки святкові жіночі вісімдесят відсотків бавовна сорок гривень. Дитячі з малюнками тридцять чотири дев'яносто. Шапка кольорова дев'яносто дев'ять дев'яносто зі знижкою мінус тридцять три відсотки. Ось така сіра ще є м'яка за двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, шерсть та акрил. Однотонні по сто гривень. Шапки панда, кольори в асортименті. Бавовна та акрил, ціна сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Сіра та чорна однотонна, бавовна та акрил сто гривень. На цьому у мене все. Я дуже дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного, спокійного дня та вдалих економних покупок. На все добре!